Вітаю на каналі Читаю для тебе. Анна Франко Ключко. Різдвяний подарунок. Мала Галя щебетала в школі зі своїми подругами на павзі. Її сміх і веселощі були найголосніші. Надходили різдвяні свята. Спершу свято отця Миколая, а там святий вечір, ялинка, подарунки. Оченята в дівчаток світилися ярко, одна наперед другої хвалились своїми сподіваннями. Священник у часі науки релігії поглядав в очі дітям ніби суворо і наказував бути слухняними, не робити збитків, учитися пильно, а за це все чекає їх заслужена нагорода від отця Миколая і від Ангелика на Різдво. Маруся, жвава чорнявка, розказувала: я підглянула, як матуся пакувала різні пакунки, завивала їх у кольоровий папір та перев'язувала золотим шнурочком. Чому вона це робила і то потаємно, та що було в тих пакунках, не знаю. Чи це подарунки для нас? Дурненька, сказала Стевця, це тобі привиділось. Це не подарунки на свята, бо святий Миколай і ангелики приготовляють подарунки в небі і вже готові привозять на великих саночках. Треба тільки щовечора помолитись, не робити збитків, слухати матусі, бо святий Миколай і ангелики все бачать і все знають, і знають, що кому дати. На веселім личку Галі пробігла хмарка смутку. Всі кажуть, що вона найбільш збиточна, і не знати, чи вона дістане подарунок. Але вона не просить багато. Я хочу тільки тепленькі рукавички, такі білі, як має Маруся, просила вона отця Миколая і ангела ввечері, коли клякнула коло ліжка помолитись. Немає ніяких, руки мерзнуть, коли біжить вранці до школи, хоч і ховає їх раз у раз до кишені плащика. Так, рішила вона, нічого більше не хочу, тільки білі теплі рукавички. Але вдома її надії і сподівання якось блідли, а сповнення їх здавалося їй зовсім неможливе. Матуся була хвора, а татусьо ходив зажурений, зайнятий своїми справами і не звертав уваги на дітей.
Галя конче хотіла поділитись з кимось тим усім, про що говорилося у школі, і звернулася до своїх братчиків. Але три братчики, старші від неї, були зайняті своїми задачами, не мали охоту й часу її слухати, а найстарший Андрій, щоб її позбутись, насмішливо закликав. Така велика, а віриш, що святий Миколай і ангел приносять дарунки дітям. Це мама й тато купують ці дарунки. Це неправда, закликала Галя. Ви мене все б'єте й дрочите, і за те вам ані святий Миколай, ані ангел нічого не принесуть. Але я чемна, і мені принесуть білі рукавички. Прийшов день святого Миколая. Її подруги всі як одна збиралися йти на велике свято, кожна зі своєю мамою. Галя стратила надію, мама лежала в ліжку, хлопці щось стругали й вирізували, а тата з самого ранку не було вдома. Надходив вечір, і Галя ходила тиха, з сумним личком. Там десь уже сходяться діти, але її там не буде. Повернувся тато домів. Він поглянув на Галю веселими допитливими очима. «Ти чого, Галю, надулась, мов курка на дощ?» – запитався він. Їй тут же хотілось розплакатись, але при хлопцях не хотіла показувати своє горе. Я стрінув твою учительку, пані Кульчицьку, і вона запросила нас на свято отця Миколая, що відбудеться в бесіді. Може, маєш охоту піти? – запитався батько. Чи мала охоту? Галя з радости стала збиратись. Дорога трамваєм здавалась їй довга-придовга. Зайшла з татом до залі. Всюди горять лямпи, повно гамору і сміху. Хтось узяв її за руку і повів до великої залі, вщерть наповненої щебетливими дітьми. Тато залишився в меншій залі, його обступили приятелі і знайомі, і він тут же в одній хвилині забув про донечку. Галя протиснулась вперед. Широко отвореними очима стежила за всім, що відбувалось на сцені. Там був справжній святий Миколай з білою бородою, в короні і ризах. Біля нього з обох боків стояли два ангели в срібних шатах та з білими великими крилами. А тут же й чорт, весь чорний, з рогами, червоним довгим язиком і предовгим хвостом. Перед святим Миколаєм кошик, повний подарунків. Один з ангелів викликає по черзі дітей, то хлопчиків, то дівчаток, заглядаючи щохвилини до списка. Святий Миколай питає, чи був чемний, слухняний, пильний у школі. Ангели хвалять і просять обдарувати.
Але тут же чорт, родом з пекла, все перечить і вичитує різні збитки й провини. Обіцює нечемного протріпати різкою, що з нею вимахує на всі боки. У Галі похололо серденько. Як то він усе знає? Напевно, і її пустощі йому відомі. Та святий Миколай не дуже йому вірить, слухає більш, що кажуть ангели, і обдаровує. Галя поглядає на кошик, що скоро спорожняється. Може, й для неї захований там подарунок, але що далі, то більше тратить надію. Ні, ні, треба втікати. Не може чекати на ту болючу хвилину, коли для неї там нічого не буде. Роздавання доходить до кінця. Мами з дітьми виходять. Поміж ними і Галя, в її серденьку великий біль. При дверях стрінула вчительку. Хотіла пройти повз неї непоміченою, та вчителька немовби на неї чекала. Поглядаючи в її сумне личко, взяла її за руку і приязно сказала: «Як бачу, ти не дістала подарунка? Ходи зі мною. Там залишився подарунок, до якого ніхто не зголосився». І повела її в другу кімнату, де вже майже нікого не було. Подала їй невеликий пакуночок, кажучи: «Подивись, чи тобі подобається?» Галя розгорнула пакуночок, а там були білі рукавички, такі саме, про які Галя мріяла. В першій хвилині вона зраділа, стала приміряти рукавички, що якраз були на її руки. Але занадто було болю малім серденьку. Смуток захмарив личко, а в оченята набігли сльози. Вона відложила рукавички і сказала: «Це не дарунок від святого Миколая, це не для мене рукавички, я їх не хочу». І вибігла з кімнати шукати тата. Зближались різдвяні свята. Дітей розпустили на святочні ферії. На цілих 3 тижні. Довгий час. Але дещо і зробити треба. Спершу все, що завдано в школі. Випрацювати і понаписувати задачі, вивчити вірші. Навіть пан отець задав щось вивчити. Щоб ви вдома не дармували, напоминав. Оцей обов'язок треба спершу виконати. А вдома вже такий закон, що спершу наука, а потім забава. Хлопці і Галя сідають до праці, щоб усе якнайшвидше було готове. А там книжки на поличку на багато-багато днів.
Добра Лукія притаскала велике деревце з базару, хлопці змайстрували хрест на підставку, і вже готова ялинка стояла в холодній кімнаті. При великім столі в їдальні всі засіли до праці. Матуся, хоч хвора, зав'язаним кругом чола мокрим рушничком, порається разом з Лукією на кухні. Приготовляють все на свята, так як це робили її матуся і бабуня згідно з традиційним звичаєм. Матуся пече калачі, а для дітей пташки, медівнички, різні прикраси на деревце. Лукія порається коло гуски, приготовляє свинячу голову на холодець. У цибрі рвучко плаває велика щука. Галя цікаво всьому приглядається, боязко встромляє пальчик в свинячі очі, торкає зуби, хоче піймати рибу, але та вдарила хвостом об воду і обризгала Галю зимною водою. Але вона бачить, що мама бліда і невесела, а Лукія не має для неї часу, і вона знов за хвилину біжить до їдальні подивитись, що там роблять хлопці. Вранці святого вечора мама післала малу Галю позвати пана Сушка, що в них мешкав, на каву. Галя постукала в двері, зайшла в кімнату і, сповнивши доручення мами, хотіла вийти, та при дверях побачила велику пачку. «Почекай», – сказав пан Сушко, – «ти бачиш, що це є?» Я вночі відчинив на хвилину вікно, нараз на дворі заясніло, задзвонили дзвіночки, і до вікна влетів великий ангел. За ним влетіли ще два і внесли оцей великий пакунок. «Це передай чемним дітям, що живуть у цім домі», – сказав перший ангел і зараз же відлетів. «Отвори двері, я внесу в вашу кімнату». Галя, мов зачарована, гляділа то на пана Сушка, то на пакунок. В кінці отворила двері і стала кликати. «Андрію, Тарасе, Петре, ходіть сюди! Ангел приніс нам подарунки». Побігла й до кухні розказати мамі й Лукії чудову новину. Мама насупила брови та ввійшла в кімнату. Тут же хлопці виладовували і розбирали собі подарунки. Кожний брав те, що йому подобалося. Андрій – книжки й альбом на марки. Петро з Тарасом, виклавши залізницю на підлогу, зачинали складати рейки. «А це для Галі», – закликав Андрій, виймаючи один великий, а другий менший пакунки.
З великого вибрав велику ясноволосу ляльку, а Галі подав менший. Галя розвинула кольоровий папір, а в нім були рівненько зложені, м'якенькі, немов з крілячого пуху, рукавички. Здивована Галя закликала: «Як ангелик знав, що я хочу рукавички?» Але мама не поділяла радости дітей. Ще більш захмарилось її лице, і вона сказала прикрим голосом до пана Сушка: «Ми маємо всього досить, наші діти не голодні, а решта не важно і не потрібно. Діти обійдуться без ваших подарунків, заберіть собі все це назад». Пан Сушко підійшов до неї і, усміхаючись ніяково, ласкаво сказав з притиском: «Вибачте, пані добродійко, це не я купував, це ангел приніс». «Ангел приніс подарунки від ангела!» – кликали діти, зовсім зайняті забавками. Мама побачила, що вже запізно, і з неохотою відійшла до кухні. А пізно ввечері в їдальні, де пахло сіном, матуся подавала риб'ячий борщ з вушками, рибу, пироги, кутю і узвар, а тато кинув на стелю ложку куті на щастя. Діти гомоніли, стиха заїдаючи святочні присмаки. А скінчивши вечерю, всі перейшли до великої вітальні та засвітили свічечки на ялинці. На дворі зимно, на шибках вікон мороз малював квіти, а в кімнаті було тепло, пахло свічечками, ялинкою. Петро пускав страшні жабки і світив магічні свічки, що запалені розлітались зірками. Тато з хлопцями співали колядок. Проходив радісний святвечір. Діти, хоч потомлені, ніяк не хотіли йти спати. Галя в своїм ліжечку пригортала одною рукою ляльку, а при її личку на подушці лежали білі пухкенькі рукавички, подарунок від ангела. Вона усміхалась крізь сон, бо в сні бачила серед кімнати ярко освічену ялинку, повну блискучих невиданих прикрас, а яблука, помаранчі, горішки світились, блистіли і мінились у різних кольорах. Срібні дзвіночки дзвонили ніжно стихенька. Довкола деревця, побравшись за ручки, танцювали в пишних одягах ляльки і пухкенькі біленькі зайчики, напереміну співаючи солодких пісеньок. До її ліжечка підступив великий ангел, увесь у білім одязі, тримаючи в руці сріблисту зірку.
Галя конче захотіла поглянути на ангела і змусила свої оченята відкритись. Вона побачила свою матусю, що свічкою в руці склонилась над нею. Її бліде обличчя світилось добротою і любов'ю, а з її сумних очей котились важкі сльози. Галя заглянула, що мама плаче, і собі розплакалась, але мама пестила її і голубила. «Галочко, дочечко моя, не плач, дитинко». Плач, немов весняний дощ, змив увесь смуток і біль серденька Галі і змінився у плач радості. Галя притягнула ручки до мами. «Я хочу до тебе», – прошепотіла вона. А в ліжку, притулившись до маминих грудей, забувши ляльку й рукавички, заснула щаслива і спокійна. Пестощі мами, що ставали щораз то рідшими, її обійми й поцілунки наповнили душу малої Галі великою радістю, і вона сприймала найцінніший різдвяний подарунок – любов своєї найдорожчої матусі. Дякую, що слухали. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До зустрічі!